Різдвяне містечко облаштують у центральному сквері Кропивницького. Нині є така арка і сім будиночків, де продають їжу та сувеніри. Саме у сквері, а не на центральній площі та біля будівлі міської ради, як було попередні роки. Організовуватимуть новорічно-різдвяні заходи, сказала керівниця управління культури Анна Пруссова.
На центральній площі Героїв Майдану ялинка не буде встановлюватись. Міська площа, там, де була перед міською радою, після того, як був встановлений інформаційний стенд по загиблим, втратила свою можливість проведення святкових заходів. Вибрали центральний сквер, який є реконструйованим, тобто є дитячий майданчик.
У сквері встановлять штучну ялинку.
Вона буде не вище п'яти метрів, це звичайна штучна ялинка, ціна її близько шістдесяти семи тисяч. Тендер оголошений лише на цілодобову охорону цього містечка, це сто тридцять тисяч.
Прикраси для містечка не купуватимуть, використають ті, що залишилися з попередніх років. Ілюмінацію встановлять працівники комунального підприємства «Міськсвітло». Також домовляються з закладами, які працюють у сквері, про живлення від їхніх генераторів, коли відключатимуть електрику.
Протягом субот, це шостого, тринадцятого, двадцять п'ятого, двадцять сьомого грудня і двадцятого грудня в день ми плануємо проводити заходи для дітей, тобто ігрові програми, концертні програми, орієнтовно десь з тринадцятої до шістнадцятої години. Ігрові програми ми залучаємо і ляльковий театр, і приватні фірми, які працюють з аніматорами, і, і концертні програми.
У День Святого Миколая шостого грудня запрацює резиденція Миколая.
В туристично-інформаційному центрі буде працювати цілий день. І ми придбаваємо, так як по минулому року, на День Святого Миколая для резиденції близько вісімсот подарунків, солодощів.
Яку суму витратять на подарунки з міського бюджету, сказала, ще не знає. Гроші треба спрямувати насамперед на допомогу військовим, вважає кропивничанин Володимир Підопригора.
Коли йде повномасштабна війна, треба мінімізувати витрати з бюджетів, з державного, з обласного, з міського на всі ці святкування. Понад усе, понад повернути гроші на те, щоб ми отримали перемогу. А на сьогоднішній день це треба мінімально зробити для того, щоб діти перш за все бачили, щоб, що це Новий рік, щоб дітям було трохи весело, тому що діти залишаються дітьми в будь-якому випадку, навіть після, під час війни.
Внук Людмили Черняховської військовий, другий рік його вважають зниклим безвісти. Попри війну, вважає, свято для дітей потрібне.
Дітям теж потрібні праздники, в будь-якому випадку. А військовим, само собою, підтримка должна бути.
Я за локацію новорічну, я за будиночки новорічні, я за ялинку, тому що свято повинно бути у містян, у дітей, у людей. Ми повинні рухатися вперед і жити сьогоденням, і думати про завтрашній день. Перемога все рівно буде, і ми повинні жити із добром і гарним настроєм в серці, і вірою в гарне майбутнє.
Насчет е, дитячих ігрушок, там ёлочки, можна поставити, але тільки щоб стареньку, щоб нове не купляти. Резиденція можна, іграшки, да. Ну, кіоски там з пряниками, ігрушками.
Витрати на облаштування святкових локацій потрібно мінімізувати, вважає кропивничанин Сергій Петров.
Лучше ті кошти десь чи на допомогу пусти чи Збройним силам, чи людям, котрі потребують цього.
Різдвяне містечко працюватиме до тридцять першого грудня. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.